В той час, коли майже на всіх військових полігонах нашої держави відбуваються навчання із підрозділами Збройних сил України, на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що на Яворівщині, вчаться майбутні офіцери. Тут курсанти виконують вправи стрільб, водіння, а також опановують інші військові науки. Під час першого в цьому році польового виходу свої теоретичні знання та практичні навички вдосконалюють майже двісті п'ятдесят майбутніх командирів механізованих і танкових підрозділів, а також більше сорока курсантів, які опановують спеціальність військових вихователів. На танкодромі академії щоденно відбуваються вправи водіння різних бойових машин. Зокрема, курсанти-танкісти, що вчаться на третьому курсі, виконали вправу водіння танків у колоні.
У зв'язку з тими подіями, які відбуваються у нас в державі, курсанти більше прониклися до виконання даної вправи, тому що це вправа, яка може сформувати ті навички, які їм безпосередньо можуть пригодитися в подальшому службі, тому що це все-таки переміщення в складі колони підрозділу, це є один із видів виконання певного бойового завдання. Тому курсанти більш наполегливо відносяться до виконання вправи, вони більш, скажімо так, розуміють, що це їм безпосередньо може знадобитися в подальшій їхній службі.
Виконання цієї вправи передбачає не лише вправне керування багатотонними броньованими машинами у складі колони із дотриманням встановлених швидкості та дистанції. Майбутні офіцери повинні практично виконати розгортання у бойовий порядок та зімітувати дію підрозділу у наступі.
Відчуваємо, що бойова готовність нашого підрозділу на достатньо високому рівні. Кожен з військовослужбовців розуміє ціль, яку поставив перед собою щодо захисту батьківщини. Та і з кожним практичним заняттям щодо відпрацювання вправ водіння, стрільб, ми підвищуємо свій бойовий дух та готові в будь-який момент щодо захисту своєї батьківщини.
В умовах повної бойової готовності вітчизняного війська практичні заняття відбуваються у всіх куточках величезного полігону із більшою інтенсивністю, ніж зазвичай. На військовому стрільбищі насправді галасно, незважаючи на складні погодні умови, дощ та вітер, курсанти виконують вправи практично з усіх видів стрілецької зброї, в тому числі також гранатометів, як оцей А Г С сімнадцять. Першокурсники-піхотинці вперше випробували свої сили у стрільбі з потужного гранатомету. Цей зразок є колективною зброєю, адже підготовка до його застосування та стрільба з нього вимагає злагоджених дій розрахунку, який складається з двох військовослужбовців. За словами керівника заняття, старшого викладача кафедри вогневої підготовки, підполковника запасу Юрія Мєзінцева, юнаки, незважаючи на свій незначний військовий досвід, діють старанно та зі всією відповідальністю.
Курсантам, чесно кажучи, трошки важко приходиться в діях з А Г С, бо перша стрільба, але стараються, проявляють старання, зацікавлені в тому, щоб навчитися стріляти. І, в принципі, показали непогані, навіть добрі результати для першої стрільби.
Поруч на сусідній ділянці виконували вправу стрільб з кулемета Пе Ка Ем курсанти першого курсу, які навчаються за спеціальністю виховна робота. За цим фахом навчаються, зокрема, й дівчата. Марта Дмитрик – командир групи, і їй доводиться командувати навіть хлопцями. Дівчина уразила всі цілі та виконала вправу на відмінно. Вона вже зрозуміла, що служба у війську – її покликання, а навички, які може отримати на полігоні, є вкрай важливими.
Ми не знаємо, де ми ну, опинимося в наступну хвилину, і від цього навчання треба брати якомога більше. Ну, що дають, ну, якомога більше потрібно вчитися, тому що ну, ми не знаємо, що нас чекає завтра.
Окрім вогневої підготовки та водіння бойових машин, із курсантами відбувається ціла низка занять із не менш важливих військових дисциплін. Головною військовою наукою, безумовно, є тактика. Під час польового виходу заняття з цієї дисципліни відбуваються як вдень, так і вночі. Зокрема, на цьому навчальному місці курсанти набувають навичок ведення бойових дій у місті, а також знищення незаконних збройних формувань. Сержант Віталій Дерев'янко хоч і навчається на першому курсі, але за своїм військовим досвідом на голову вище одногрупників. Перед вступом до академії він вже пройшов справжню військову школу і встиг покерувати взводом. З висоти свого досвіду чітко розуміє роль кожного військового у долі всієї держави.
Я був командиром відділення, в ролі командира відділення. Наше відділення отримало завдання у даному напрямку, якому ви бачили, зупинити незаконні збройні формування, що ми зробили досить, я думаю, успішно.
Важливим елементом під час знищення супротивника в місті є дії безпосередньо у будівлях. Навіть вже мертвий ворог може бути вкрай небезпечним.
Перший курсант під номером один, який перебував е, на супротивнику, він прикривав е, своє тіло тілом супротивника, а інший перебував на стороні, безпечній від е, можливого розриву гранати, яка могла би, яку могли, міг би заховати противник під час того, як його вбили, і вона могла би вже бути знята із е, чеки і готова до взриву.
Для майбутніх офіцерів-вихователів польовий вихід завершиться вже наприкінці цього тижня, а курсанти-піхотинці й танкісти вдосконалюватимуть свою військову майстерність на полігоні ще тиждень. Днями до них долучаться вихованці академії інших спеціальностей, які вчаться на факультеті підготовки спеціалістів інженерних військ та військ ер ха бе захисту.